Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий бабусин квадрат. Це, як бачите, у виді соняшника, такий соняшник. Але сьогодні я хочу зв'язати не соняшник, а поміняти місцями кольори і зв'язати, щоб у нас вийшла ромашка. Я хочу спробувати зв'язати ромашечку. Так що давайте розпочнемо. Що нам потрібно? Нам потрібна пряжа. У мене ось така Alize Lana Gold Fine. Так, тут у нас у 100 грамах 390 метрів. Це колір 216. Це жовтенький. Так, це колір такий зелененький, ну, як болотний він, 180. Він у нас йшов ось в центрі. Тут був. Так, потім такий розовий, ну він на камеру яскравий-яскравий, насправді він такий, ну, трішки спокійніший. Так, це колір 98. Так, і білий колір 55. Так, це щодо пряжі. Що стосується крючечка, так, візьмемо ми крючок номер 4, так, четвірка, і будемо в'язати з вами четвіркою. Так, ну, давайте розпочнемо. Я відволіклась трішки, забула ножнички, і нам потрібні будуть ножнички, тому що ми кожен колір будемо відрізати, тому ножнички нам будуть обов'язково потрібні. Так, що ми робимо? Я хочу спробувати взяти серединку, взяти жовтеньку, як у ромашечки. Так, що ми робимо? Ми робимо кільце амігурумі. Ось так, бачите, кладемо. Так, кільце амігурумі і в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2 і 3.
І тепер в кільце нам потрібно зв'язати 15 стовпчиків з накидом. Це у нас перший стовпчик, 3 повітряні петлі, це у нас буде вважатися першим стовпчиком з накидом. І нам ще потрібно 15 стовпчиків пров'язати. І того у нас виходить їх 16. В'яжемо, це перший у нас вийшов, і в'яжемо ще 15 стовпчиків. 1, робимо накид, в кільце вводимо, витягуємо ниточку і пров'язуємо ниточку з накидом і пров'язуємо ще раз. Це у нас другий. Знову робимо накид, в кільце, витягуємо ниточку, пров'язуємо дві петельки і пров'язуємо ще дві петельки. І так давайте пров'язуємо до кінця. Давайте ще разок покажу вам. Накид в кільце, витягуємо ниточку, накидаємо і пров'язуємо раз дві петельки і другий раз дві петельки. І так в'яжемо до кінця, поки в нас не буде, ще ми не пров'яжемо 15 стовпчиків з накидом. І потім я повернемось, я покажу, як будемо з'єднувати. Так, дивіться, пров'язала я 15 стовпчиків з накидом, трішки підтягла наше кільце. І тепер в петельку із повітряних петель, в останню петельку, ось так. Ось ми знайшли одна, друга і третя. Ми сюди вводимо наш крючок і з'єднуємо. З'єднали, робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і затягуємо. Так, затягли. Тепер ми відкладаємо нашу жовту ниточку. І тепер замість жовтих пелюсточків ми будемо в'язати білі. Так, ось у нас будуть біленькі пелюсточки. Сюди серединку можна навіть робити. Зараз є такі ромашечки, що серединка така трішки, ну, така як бірюзова, можна навіть сюди зробити таку серединку. Так, що ми робимо далі? Тепер ми пропускаємо одну і другу петельку. Ось очки, бачите? Одна, друга. І ось в третю Так, затягуємо. Тепер ми прив'язуємо ниточку нашу, закріплюємо ось так. Цю ниточку ми будемо вв'язувати. І тепер ми робимо так, далі. І сюди ж, куди ми прив'язували, сюди ж і вводимо крючечок наш. Так, ниточку сюди ми кладемо і в'яжемо. Так, в'яжемо 3 повітряних петлі. Так. Раз, два, три. І тепер ми будемо в'язати пишні стовпчики. Так, робимо накид, вводимо і витягуємо петельку на висоту наших повітряних петель. Знову робимо накид, знову вводимо петельку, крючок, вірніше, витягуємо. І у нас, бачите, на крючку 5 петель. Так, і пров'язуємо. Так, і робимо повітряну петлю. Тепер в'яжемо наш наступний стовпчик. Тепер у нас буде на крючку у нас повинно бути 7 петель. Дивіться, як ми робимо накид, витягнули, знову накид, витягнули, накид, витягнули. Так, і в нас 2, 4, 6, 7. 7 петельок. І пров'язуємо. Пров'язали, повітряна петля. Так, наступний стовпчик наш. Накид, один накид, витягнули, другий накид, витягнули і третій накид, і витягнули. І считаємо, рахуємо 2, 4, 6, 7, 7 петельок. Пров'язуємо. Тобто ми робимо 3 накиди. І ось у нас такі пишні стовпчики виходять, бачите? Давайте ще раз я вам повторю. Накид, витягнули ниточку, знову накид, Витягнули ниточку, накид і знову витягнули ниточку. Знову рахуємо, якщо ви забуваєте, то можна перерахувати, нічого страшного в цьому немає. У мене взагалі така звичка, що я постійно рахую. Навіть на спицях, якщо я в'яжу, то постійно я вищитую. Так, давайте я вам ще раз покажу. Робимо накид, вводимо ось наші петельки, бачите? Витягнули, знову накид, це другий у нас накид, витягнули, і третій накид, і витягнули, і пров'язали, і повітряна петля. І так ми пров'язуємо до кінця. Давайте дов'яжемо, і я покажу, як ми будемо з'єднувати. Так, дивіться, я дійшла до нашої ниточки, ми також її з вами ув'яжемо. Робимо накид і вводимо ось тут. Теж у нас петелечка йде. Так, і третій. Так, і пров'язуємо. І ще в нас ось дві петельки залишаються. Робимо накид, другий, третій. Пров'язали. І остання петелька, накид, другий і третій. І пров'язали. Так, повітряна петелечка. І тепер ми з'єднуємо ось тут, знаходимо. Ось тут, бачите, ось крайня петелька наших повітряних. Вводимо і з'єднуємо. Ось так у нас вийшло. Їх повинно у нас вийти 16. 16 пелюсточок виходить у нас. Ось такі. Так, знову робимо повітряну петельку, обрізаємо ниточку. Так, цю ми потім затягнемо далі. О, можна, в принципі, і обрізати. Отак. Обрізали. Так. Тепер ми будемо з вами в'язати Ось наше листячко. Тут у нас воно йшло біленьким, а ми з вами будемо в'язати ось таким зеленим кольором. Ці ниточки ми також відкладаємо і будемо в'язати зеленим кольором. Знову ж таки, прив'язуємо сюди ниточку нашу. Так, будемо ось між пишними стовпчиками, бачите, заводимо ниточку. Так, прив'язуємо, трішки покоротимо. Так, і тепер ми будемо з вами пров'язувати. Так, і тепер дивіться, ми пров'язуємо, витягуємо сюди ниточку, пров'язуємо 3, 1, 2, 3 повітряні петлі. Тепер робимо накид, витягуємо, пров'язуємо через 2, знову накид, витягуємо, знову пров'язуємо через 2, опять накид, пров'язуємо через 2, так, і у нас на крючку 4 петельки. І тепер ми їх будемо пров'язувати разом. Раз. І робимо 2 повітряні петлі. Раз, два. Так. Так, пров'язали ми один наш листочок, ось такий виходить у нас. Знову робимо накид, знову між пишними стовпчиками заводимо, витягнули, пров'язали дві петельки, третю ми не пров'язуємо, знову накид, пров'язуємо, знову ось ці дві петельки крайні, пров'язали, знову накид, пров'язали дві петельки, у нас 4, знову пров'язали дві, на крючку 5 петельок, і ми тепер їх пров'язуємо разом. І знову дві повітряні петлі. Давайте вам ще разочок покажу. Робимо накид між пишними стовпчиками. Ось наші стовпчики, заводимо, пров'язуємо, витягуємо і пров'язуємо наш накид і петельку, що ми витягли. Дві, знову накид, знову витягуємо і пров'язуємо накид і петельку, що ми витягли. Дві разом, накид, Дві разом, накид, дві разом, 5 петелек у нас на крючку. Знову їх прив'язуємо разом, дві повітряні петлі. Знову накид між пишними стовпчиками, пров'язали дві разом, накид, пров'язали накид і петельку дві разом, накид, дві разом, накид і дві разом. 5 петелек у нас на крючку. Пров'язали дві повітряні петлі. І так ми пров'язуємо до кінця. Ось такий у нас цвіточок виходить. Давайте пров'яжемо, і тут я покажу, як ми будемо з'єднувати. Так, дивіться, дов'язала я. Така ромашечка у нас виходить. Дов'язала. І тепер ми будемо з'єднувати. Ось у нас петелька. Ось, бачите, наша крайня, стовпчик наш і, верніш, повітряна наша петелька. Знову робимо повітряну петлю і відрізаємо ниточку. Ось так. Ось така квіточка у нас виходить. Ниточку відріжемо одразу. Так, і тепер зелений колір нам уже також не потрібний. І тепер ми будемо з вами в'язати розовий. Розовенький ми так і не мінятимемо. Він у нас по краю буде йти. Подивимося, що воно буде получатись у нас. Так. Знову ми прив'язуємо нашу ниточку між наших стовпчиків, ось очки, бачите, сюди вводимо. Так само, як і там ми робили. Будь-де. Можете тут, можете тут, де завгодно, байдуже. Можна, в принципі, давайте десь далі, щоб ми цю ниточку потім в'язали. Давайте так, о, щоб у нас не було так от потовщення. Так, прив'язуємо нашу ниточку. Цю ми будемо в'язувати. Так. Так, тепер ми з вами в'яжемо, дивіться, 4 повітряні петлі. 1, 2, 3 і 4. І в'яжемо два стовпчика з подвійним накидом. Один накид і другий. І пров'язуємо. Один накид пров'язали, другий накид пров'язали і пров'язали. Знову робимо Пров'язали, пров'язали і пров'язали. Ось так у нас вийшло 3 стовпчика. Перший стовпчик вважається у нас з повітряних петель, і тут ще 2 стовпчика ми пров'язали. Так, тепер у нас буде, ми будемо пров'язувати ось сюди під цю арочку, ми будемо пров'язувати 3 стовпчика з одним накидом. В одну арочку в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Один стовпчик, другий і третій. Так. Тепер в'яжемо наступну арочку 3 напівстовпчика з накидом. Дивіться, зробили ми накид і пров'язали всі 3 петельки. Знову накид і пров'язали всі 3 петельки. Знову накид, пров'язали всі 3 петельки. Тепер далі в'яжемо, повторюємо 3 стовпчики з накидом. Наступну арочку, один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик пров'язали. Наступну арку ми пров'язуємо 3 стовпчика з двойним накидом. Один стовпчик, раз, пров'язали, два і три. Другий стовпчик в'яжемо, 1, 2, 3. І третій стовпчик в'яжемо. 1, ой, два ж накиди робимо. 1, пров'язали, пров'язали і пров'язали. Так, пров'язали ми 3 стовпчика. Так, тепер робимо одну повітряну петлю. І сюди ж, ось, бачите, і сюди ж ми будемо пров'язувати знову. Це в нас куток, виходить, уголочок. І знову пров'язуємо 3 стовпчика з подвійним накидом. Один стовпчик ми пров'язуємо, Другий стовпчик пров'язуємо. Так. І третій стовпчик пров'язали. Так. І знову повторюємо. Тут у нас, бачите, йшли три стовпчики з накидом. В'яжемо три стовпчики з одним накидом. Один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик пров'язали. Так. І тепер в'яжемо три напівстовпчики. Робимо накид і пров'язуємо, витягнули петельку, і всі ці три петельки ми пров'язуємо. 1, 2 і 3. Тепер у нас знову повторюється три стовпчики з накидом, з одним накидом. Один стовпчик, другий і третій. Так, а в наступну арку у нас ідуть три стовпчики з подвійним накидом. Один стовпчик, два накиди. Один накид пров'язали, другий пров'язали. І в'яжемо третій стовпчик. 1, 2 і 3. Так, знову повторюємо повітряна петля. І знову два стовпчики, три стовпчики з подвійним накидом в'яжемо сюди. Другий стовпчик. Так, і третій стовпчик. Наступну арочку знову у нас повторюється все, що йшло у нас по цих краях. Знову ми в'яжемо стовпчик з одним, ой, три стовпчики з одним накидом в'яжемо. Другий стовпчик і третій. Наступну арочку ми в'яжемо три напівстовпчики. Всі три петельки пров'язуємо разом накид, витягнута петля, разом пров'язали 3. І знову ми повторюємо 3 стовпчики з накидом, 3 стовпчики з двома накидами. І давайте дійдемо в одну сторону і цю сторону, і тут я покажу, як ми будемо з вами з'єднуватись.
Так, дивіться, дійшла я до останньої нашої арочки. Ось де у нас було 3 стовпчики з двойним накидом. І в цю ж арочку ми з вами будемо пров'язувати останні 3 стовпчики з подвійним накидом. 1, так, другий і третій. І третій. Робимо повітряну петельку і ось тут за нашу повітряну петельку, що ми пров'язували на початку ряду, ось так, і з'єднуємо. Відрізаємо ниточку і витягуємо. І все. Ось таку ромашечку ми з вами зв'язали. Кінчики ми потім всі поховаємо. Ось так. Ось, дивіться, наш соняшник і наша ромашечка. Як за допомогою зміни кольору можна навіть змінити візерунок, в'язаний по тій же ж самій схемі. Взагалі можна брати будь-які кольори і буде дуже класно. Мені ромашечка дуже подобається. Гарна вийшла. Ну, ось і все. На сьогодні наш майстер-клас з вами закінчився. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Якщо щось не виходить або не зрозуміло, пишіть, будь ласка, я обов'язково вам напишу і розкажу. Так що рівненьких вам петельок, в'яжіть із задоволенням, надихайтеся, обов'язково не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Дуже приємно, коли пишуть тобі. Залюбки відповідаю. Так що не забувайте підписуватись. Ну, буду закінчувати. На все добре. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!